Голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко долучився до ефіру "Свобода ранок". Вітаю вас, пане Юрію. Скажіть, от російські сили вночі здійснили масовану таку повітряну атаку, в тому числі на Запоріжжя і передмістя. Куди цілили, які пошкодження зафіксовані і чи є жертви?
Доброго ранку. Ну да, ворог сьогодні підступно вдарив вночі, саме в першій годині ночі, по місту Запоріжжя та околиці. Зазвичай вони, як завжди, б'ють по, наприклад, сьогодні по сільськогосподарському та фермерському господарству і також по одному з баз відпочинку. На щастя, у нас постраждалих немає, але якщо говорити за всю лінію фронту, то ворог сьогодні завдав 72 удари. Здебільшого це, як завжди, по лінії фронту, це Оріхов, Гуляйполе, Мала Токмачка. Тобто є одна людина, яка вже має поранення.
Одна людина, яка має поранення. Добре, щодо останнього звільненого населеного пункту на Запоріжжі, П'ятихаток. От російські пабліки повідомляють, що бої за цей населений пункт тривають, там не визнають, що українські сили взяли його під контроль. Яка там ситуація, що можете з оперативного розказати?
Якщо говорити з оперативно, то так, зараз там тривають бої, і не тільки там, по всій лінії фронту тривають бої, в тому числі в П'ятихатках. Ті люди, які ми мали змогу евакувати, серед них дійсно двоє дітей, вони зараз перебувають в безпечному місці, але й залишаються інші. На жаль, саме з безпекової ситуації не можна так спокійно просто зайти і евакувати людей, бо йдуть постійні обстріли.
А якщо говорити про кількість людей, яка є в П'ятихатках, ви кажете про евакуйовану родину з шістьох людей, так, там двоє дітей. А загалом скільки людей там нині перебуває?
Там перебуває ще до 20 людей, але ж ми ж разом з військовими робимо все зараз можливе, щоб максимально цих людей звідтиля вивезти.
А чи є, можливо, ще, окрім цієї сім'ї, якісь приклади, кого вдалося евакуювати, чи наразі ні?
Ну, поки я не можу говорити про це, це по-перше. По-друге, це саме з цього населеного пункту. По-друге, ми також з військовими робимо і надаємо гуманітарну туди допомогу, щоб люди могли якмога подовше протриматись і якраз і зробити всі організаційні заходи, щоб їх звідтиля вивезти, не тільки з П'ятихаток.
Звільнені також Новодарівка, Левадне і Лобкове на Запоріжжі. Яка ситуація там, наскільки критична, в якій ситуації там люди опинилися, знову ж таки, чи яка допомога їм потрібна і які вже представники української влади, можливо, там є на цих територіях цих сіл?
Ну, на жаль, поки представники влади не можуть бути там, бо там знову ж проходить лінія оборони, тому і контрнаступу нашу в тому числі. Тому зараз якраз проходять як і військові дії, так і стабілізаційні заходи щодо визначення людей, які залишаються, де вони перебування їх і який їх стан. Але ж, повторюсь, разом з військовими, з службами надаємо ту матеріальну, гуманітарну, точніше, допомогу, щоб як максимально людей там трошки підтримати.
А яка ситуація в цих населених, нещодавно звільнених населених пунктах і на під'їздах до них, тобто наскільки ускладнена і чи може бути таке, що російські сили хочуть знову назад от зараз повернути ці населені пункти, чи саме за них зараз точаться бої?
Ну, вони завжди хочуть повернути те, що їм не належить. Це по-перше. А по-друге, ті ж заходи, які проводять зараз наші військові, то якраз вони орієнтовані на деокупацію, тобто максимально звільнити більше нашої території, надати мир та спокій. Ворог за той час, поки він там перебував, він вкріпився, він зробив і окопи, зробив дуже багато там інших захисних споруд і так далі. Тому хоч і тяжко, але хлопці йдуть потроху вперед і вперед.
Тобто мова про те, що люди, які виїхали з цих населених пунктів, чи можуть вони повертатися, зараз, я так розумію, про це мова взагалі не йде.
Ні, не йде, поки лінія фронту проходить якраз через ці лінії населені пункти, поки мова не йде. І ми не будемо пускати людей туди також.
Чи відомо, чи є там діти, наприклад, в цих селах?
Там, де, можливо, були діти, ми забрали вже кого можна забрати. А так люди вже максимально виїхали і самостійно.
А якщо говорити про ці всі деокуповані села, скільки людей з них загалом евакуювали, чи є такі підрахунки, чи, можливо, скільки людей там залишаються ще?
Ну, підрахунки є, але ж знову ж вони умовні. Чому? Тому що говорю, що у військових є свої справи, а просто зайти туди і рахувати, ну, розумієте, це неможливо. Тому ми на загал розуміємо, скільки є людей, і якраз разом з військовими робимо те, щоб їх максимально звідтіля евакуювати.
Пане Юрію, яка ситуація на окупованому, поки що окупованому Запоріжжі? Чи там помітні пересування російських сил? Яка інформація звідти?
Ну, <clears throat> у них пересування завжди існують. Більш того, вони розуміють і необхідність якраз оборонятися, але на тій території завжди, як завжди, проводиться та ж паспортизація і продовжується паспортизація, якщо не говорити крім військових питань. А також проводять і заходи, щоб максимально вивести людей з лінії фронту туди подальше, і займають будинки людей, і мародьорять, ну, все роблять як завжди.
Я дякую вам за ваш час, за включення. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко розповів про ситуацію на нещодавно деокупованих територіях. Дякую вам і спокійного дня.